До нас доєднується керівник проєкту «Безбар'єрна залізниця» Ярема Дуль. Добрий вечір вам, слава Україні! Дякуємо, що з нами.
Доброго вечора, героям слава.
Для початку, в чому полягатиме безбар'єрність під час доступу до потягів саме на львівському вокзалі і чому саме наше місто обрали пілотним для втілення цього проєкту?
Дякую за запрошення. Насправді, почати з того, мабуть, потрібно, що в планах взагалі комплексна реконструкція, яка буде передбачати, що вокзал стане повністю безбар'єрним. Проект, який ви бачили в сюжеті і який планується зробити першочерговим, є просто першим кроком, і в подальших також будуть вживатися інші заходи. Чому першим? Львів після початку повномасштабного вторгнення є другим за пасажиропотоком вокзалом в Україні. І більше того, це є вікном-порталом в Європу, куди подорожують і наші громадяни, а також і дипломати, які приїжджають до України, які допомагають Україні боротися з російською агресією. Тому, власне, київські і львівські вокзали відібрані першими для комплексної реконструкції. Хоча на багатьох вокзалах України, вже починаючи з минулого року, здійснюється багато інших заходів з розумного пристосування для того, щоб підвищувати безбар'єрність на тих вокзалах теж.
Ну, вокзал у Львові, і не тільки у Львові, в інших містах – це фактично одне з таких перших місць, на якому люди формують свою думку, своє враження про місто, куди прибувають, де вони з ним знайомляться. І приємно, що Львів матиме безбар'єрний вокзал в майбутньому, але от той перший крок, про який ви згадали, це безбар'єрний доступ до потягів для маломобільних категорій осіб. В чому цей безбар'єрний доступ полягатиме? Трішечки детальніше нам розкажіть.
Звичайно, ми проаналізували взагалі процедуру, от як наш пасажир, наш клієнт подорожує залізницею. І цей процес починається не біля вагона, не в вагоні, він починається далеко раніше. Це коли людина взагалі починає планувати свою поїздку, отримує інформацію через наш сайт, через наш додаток, придбаває квитки, тому цей процес набагато раніше починається. Але так, звичайно, архітектурна доступність є найочевиднішою і найвидимішою, тому що прям потрапити, добратись до вагона – це є досить складна на деяких вокзалах процедура. Тому і прийнято рішення про реконструкцію, яка дозволить нашому пасажиру, починаючи від цього першого етапу, про який я сказав, придбавши квиток доступно через наші електронні сервіси, доступно добратися до вокзалу, потрапити на перон і з перона доступно потрапити в свій вагон. Власне, тому передбачається в рамках цієї реконструкції, зокрема, і підняття перонів, і встановлення ліфтів з тунелей вокзалу на ці перони, щоб людина могла, потрапивши на вокзал, на перший поверх, скористатись ліфтом, потрапити на перон і також з перону потрапити в вагон в один рівень.
Ну, зараз цю роботу допомагають виконувати волонтери, які працюють на львівському вокзалі, тому що приймає місто досі евакуаційні потяги, і ми показували світлини. Це чоловіки і жінки, які мають інвалідні, які мають крісла колісні і з ними під'їжджають фактично під місце, де сходять пасажири. Вони допомагають їм розміститися, відвозять їх куди потрібно. Бачимо, що зараз ця процедура вимагає багато зусиль, багато логістики. А з ким ви консультувалися під час обговорення цієї ідеї? Тому що, окрім волонтерів, які мають досвід такої роботи, у Львові є декілька центрів, у Львові і на Львівщині є декілька центрів, де проходять реабілітацію поранені військовослужбовці і цивільні. Власне, користувачі, потенційні користувачі такими послугами, люди, яким потрібен безбар'єрний вокзал, і вони мали б що вам підказати, порадити, вони мають свою думку на цю ситуацію. От з ким ви радились і чи радились?
Так, абсолютно вірно. І почнемо з волонтерів. Дуже вдячні всім волонтерам з початку повномасштабного, так і раніше, з початку війни в 2014 році. Мова йде зараз про ті волонтерські організації, які допомагають наряду уже також залізничникам, які надають цей сервіс. З минулого року також запущені додаткові сервіси вокзальних помічників та послуга ангелів вокзалів. І ми теж про це постійно комунікуємо в наших соцмережах, в наших засобах електронного зв'язку з нашим клієнтом, з пасажиром. Тому просимо всіх на цю інформацію звертати увагу і користуватися цими послугами. Коротко, що це за послуга? Придбавши квиток в Укрзалізниці, ви можете і на гарячій лінії, і можете і через додаток обрати собі додаткову послугу вокзального помічника, скористатись нею, попросити цю допомогу. І завжди залізничники допоможуть без вагань, навіть якщо ви цю послугу не замовили заздалегідь, ви можете прибути на вокзал, звернутися до інфостійки і попросити таку допомогу, сказати, що вам така допомога потрібна, і вам вона буде обов'язково надана на рівні з волонтерськими організаціями, які допомагають пасажирам. Тепер, що стосується
Порад, так. Чиєї думки ви запитували під час підготовки цього проєкту?
думки, дякую. Тепер, що стосується думки громадськості, власне, в п'ятницю відбулася зустріч на Львівському вокзалі, куди були запрошені і керівництво і державних органів, і органів місцевого самоврядування, самої громади Львова, і громадських організацій, які займаються, не тільки опікуються людьми з інвалідністю, а також громадських організацій, які займаються питаннями в сфері архітектури, в сфері доступності. З минулого року, дякуючи підтримці голови правління Укрзалізниці та ініціативи першої леді, «Бізнес без бар'єрів» Укрзалізниця створила коаліцію стейкхолдерів громадськості, яка допомагає нам приймати, власне, виважені рішення в таких питаннях. І ми постійно консультуємось. Це топові, це найбільші громадські організації та громадські спілки в Україні, якими ми надаємо наші там рішення, ми в робочому порядку опрацьовуємо з ними наші ідеї, наші концепції і вже в подальшому представляємо їх громадськості. Так, власне, і на заході, який відбувся в п'ятницю, концепція комплексної реконструкції вокзалу була представлена і архітекторам, і органам місцевого самоврядування, і громадським організаціям. Ми попросили всіх надати зворотній відгук. Ми просимо цей зворотній відгук надати протягом цього тижня засобами електронного зв'язку, на емейли Укрзалізниці. І обов'язково всі їх будемо опрацьовувати.
Угу.
І питання.
Ми бачили з відеоряду, що були присутні, зокрема, і пацієнти центрів Superhumans і Незламні, які дійсно в майбутньому зможуть відчути, наскільки зручніше буде подорожувати потягом зі львівського вокзалу, який, дуже віримо, буде повністю безбар'єрним. А от з того, що уже є, наприклад, на вокзалі, тому що під час реконструкції площі Двірцевої перед центральним входом уже враховували певні аспекти безбар'єрності, доступності, от що, можливо, уже є, а що доведеться з нуля зробити.
Так, власне, правильно ви відмітили, були і представники і від Superhumans, і від Unbroken, і були ветерани, які проходять реабілітацію наразі в цих закладах. Це величезний фокус наш знаходиться зараз також на цій категорії, на ветеранах, так як більше 10 тисяч працівників Укрзалізниці, більше 12 тисяч працівників Укрзалізниці знаходяться в лавах ЗСУ, частина з них вже демобілізовані, приступають до роботи, тому це величезний фокус, на який ми звертаємо увагу. Так як і на всі інші маломобільні групи населення, це і старші люди, це і люди з валізами, це і батьки з дітьми, з дитячими колясками і так далі. Тому для того, щоб зараз можна було користуватись комфортно архітектурою вокзалу Львівського, ми комунікуємо про те, що можна скористатись єдиним поки що ліфтом, який знаходиться. Цей ліфт знаходиться по ліву сторону від головного входу вокзалу, біля парковки, і там, відповідно, можна цим ліфтом потрапити на перший перон. Ми рекомендуємо користуватись послугами вокзальних помічників. Вони можуть допомогти вам, якщо ваш потяг прибуває на іншу колію, на інший перон, потрапити на перший перон, а там через обхідні шляхи потрапити уже на той перон, з якого буде здійснюватись посадка у ваш вагон вашого потяга.
Крім того, на західній частині, на правій стороні від головного входу від вокзалу знаходиться пандусний спуск, через який можна потрапити до самої будівлі вокзалу. Правильно ви відмітили про Львівську площу, перед вокзалом Двірцеву площу, яка була Львівською міською радою також раніше реконструйована. І це приклад нашої взаємодії, яку ми пробуємо вибудовувати з органами місцевого самоврядування. Ми пробуємо їх залучати, так як в основній більшості вокзальні площі вони відносяться до компетенції, вони є у власності, власне, місцевих громад, а не Укрзалізниці. Тому ми їх закликаємо працювати з нами і також враховувати це в їхніх планах роботи і робити їх безбар'єрнішими, доступнішими.
Чи є вже розуміння в Укрзалізниці, яким чином відбуватиметься реконструкція майбутня, так, уже на наступних етапах втілення цього проєкту, аби не припиняв роботу вокзал?
Так, звичайно. Наразі те, що було представлено на заході в п'ятницю, це, що ви бачите в сюжеті, і все, про що ми зараз говоримо, це про проєктування. Планується проєктування, розробка проєктно-кошторисної документації для подальшої, власне, реконструкції. Вже саме проєктування передбачає, що роботи по реконструкції вокзалу будуть здійснюватись в чергах. Це означає, що буде дозволяти це закривати один перон на роботи, на реконструкцію, інші всі перони, інші всі колії будуть функціонувати абсолютно так, як вони працюють в звичайному штатному режимі. І по закінченні однієї з черг, по закінченні робіт здачі в експлуатацію цієї черги, уже цей перон, який реконструйований, буде використовуватись, а інший перон можна буде закривати на реконструкцію. Це дозволить забезпечити безперебійність роботи вокзалу. Всі ми розуміємо, який це пасажиропотік, а це більше 6 мільйонів, до прикладу, минулого року на посадку і на висадку пасажирів. Тому одночасно робити це все неможливо. Такий підхід дозволить нам абсолютно адекватно, безперешкодно, безперебійно продовжити і забезпечувати роботу вокзалу, і поетапно забезпечувати його безбар'єрність.
А як, до речі, з безбар'єрним доступом в укриття, тому що вокзал зупиняє роботу під час повітряних тривог в плані перебування на території пасажирів, і їм рекомендують спускатися в укриття. От доступ безбар'єрний до укриттів цим проєктом також, вочевидь, має бути передбачений. Як це буде відбуватись?
Звичайно, коли ми говоримо про безбар'єрність, ми говоримо про все комплексно. Мова і в архітектурі, також в інших послугах, які Укрзалізниця зараз забезпечує. До прикладу, якщо нашими пасажирами є люди з порушеннями слуху, то цього року було започаткований пілотний проект, уже він працює на 4 вокзалах, де на інфостійках можна підійти і попросити в наших ангелів вокзалу планшет, який з'єднає вас з перекладачами жестової мови, і вони зможуть вам отримати інформацію. Це важливо в тому числі, коли, от, наприклад, лунає сигнал тривоги, і людина не може отримати інформацію.
Не чую. А в яких це містах є?
Це вже забезпечено в Києві, Львові, Дніпрі і Вінниці, і ми також плануємо розширяти цей проект на інші вокзали України.
Ви правильно відмітили, що безбар'єрність – це не лише про архітектуру, це і про доступ до інформації, зокрема, і про комунікацію, людяність, пояснення, якого потребують різні категорії пасажирів. Чи плануєте, або вони вже відбуваються, якісь тренінги для працівників Укрзалізниці щодо доступності і безбар'єрності? Тому що Укрзалізниця асоціюється із такою незламністю від початку повномасштабного вторгнення, але, на жаль, бували випадки, вони поодинокі, коли, приміром, відмовляли в тому, що жінка-військовослужбовиця не може першою зайти у вагон, а чекали чоловіка. Ну, це на рівні таких локальних ситуацій, але тим не менше, чи відбуваються якісь тренінги щодо комунікацій провідників, інших працівників Укрзалізниці?
Звичайно, такі тренінги відбувалися і до започаткування самої програми по безбар'єрності. Зараз вони профілюються, конкретизуються. Є безліч навчань, які також здійснюють громадські об'єднання, про які ми згадували раніше. І також ми користуємося цими матеріалами в рамках програми «Першої леді», оскільки вони є доволі професійними і також допомагають нам ставати кращими. Працівники Укрзалізниці – це насправді залізні люди, ви правильно відмітили, вони працюють, не покладаючи рук, і роблять все для того, щоб наш сервіс ставав зручнішим, кращим, доступнішим і безбар'єрнішим для всіх наших пасажирів. Тому ці навчання, вони постійні, їхня кількість буде лише збільшуватись. Тут потрібно, мабуть, відмітити не тільки працівників Укрзалізниці, але й всього нашого суспільства. Нам потрібно розуміти про майбутнє наше і безбар'єрність, яка повинна стати нашим сьогоденням. Вона має бути з нами щодня. На жаль, ні в Радянському Союзі, ні на початку незалежності України про безбар'єрність не піднімалось так гостре питання, і, відповідно, нас не вчили цього ні в школі, нас не вчили цього в університеті. Десь це питання було опущене в нашому вихованні. Це потрібно виправляти.
Ну, це чудово, що ми намагаємось виправляти ці помилки уже зараз. Дякую вам за вашу роботу і за цю розмову. Дійсно сподіваємося, що після львівського першого безбар'єрного в Україні вокзалу й інші міста перейматимуть цю чудову естафету. Дякуємо за участь у нашому ефірі. А в цій частині головного за день з нами на зв'язку був керівник проєкту «Безбар'єрна залізниця» Ярема Дуль.